Привіт, у нас в продажі ось така Dacia Sandero на двигуні один і два з новою гарною зимовою гумою п'ятнадцятого радіусу в синьому кольорі гарному. Автомобіль офіційний, без підкрасів, з ось таким салончиком. Пробігу двісті тридцять три тисячі кілометрів. Є магнітола, є ось таке зеркало з камерою заднього виду, кермо перешите в шкіру, п'ятиступка. Давайте поглянемо, що є позаду. Позаду також достатньо, достатньо місця. Автомобіль за дуже приємною ціною, в гарному стані. Ну а детальніше дізнатися про нього можна, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Покупка можлива за готівку, без готівку. Також надаємо послуги кредиту або лізингу і можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.